Історії Lucy Robin. Мені ніхто не потрібен. На лісовій галявинці, в густій зеленій траві, серед запашних квітів жив коник-стрибунець. І звали його Кузею. Він завжди був веселий, швидкий і дуже стрибучий. Більш за все на світі Кузя любить стрибати, і в нього це надзвичайно добре виходить. Юху! Стрип, скок, стрип, скок, стрип. Якось Кузя так захопився, що дострибав аж до великого мурашника. Стрип, скок, стрип. Ой! Коник ще був досить молодий і до сьогодні ще ніколи не зустрічався з мурахами. Кузя із цікавістю розглядав швидких комах, що коперсалися біля свого величезного житла. Зрештою, він вирішив познайомитися з ними. А хто ви такі? І як вас всіх звати? Один мураха зупинився і відповів.
Ми мурахи, а мене звати Мікі.
А я Кузя, тому що я коник-стрибунець. А що ви всі робите? Не вгавав коник-стрибунець.
Ми працюємо, укріпляємо наш мурашник, носимо їжу, піклуємося про маленьких мурашок.
Відповів гордо Мікі. А вам не тісно? Вас так багато і ви всі в одному будинку живете.
Ні, нам не тісно, нам подобається тут жити.
Кузя ставив ще багато запитань, а потім зневажливо сказав. Як вам може таке подобатися? Це ж, напевно, так незручно. Всі тобі заважають, галасують. Слухай, Мікі, а тобі ще не набридло бути тут з усіма разом? А хіба не краще бути самому, як я, наприклад?
Ні, ми завжди разом, і в цьому наша сила.
Відповів мураха. Стрибунець засміявся. <laughs> Ой, <laughs> ой, який жах! Як мені тебе шкода, Мікі! Ось подивись на мене. Що хочу, те й роблю, ніхто мені не потрібен, стрибаю собі куди хочу і як хочу.
А як щодо друзів?
Запитав Мікі. Друзі? А навіщо вони мені потрібні? Я й сам чудово живу. Ось, дивися, сказав коник-стрибунець і стрибнув далеко-далеко в ліс.
Мікі, похитуючи головою, співчутливо дивився йому вслід. А Кузя стрибав усе вище і вище і сміявся на весь голос. Юху! Як добре, що я сам по собі стрибаю куди хочу, і мені ніхто не потріб. Коник так був захопився, що дострибав до незнайомої місцевості і, необережно скочивши, приземлився прямісінько у калюжу. Ой, ой-ой-ой-ой, ой, ой, що це? Здається, я застряг. Це була небезпечна калюжа. Вона підсохла на сонечку і перетворилася на маленьке болітце. Саме в ньому Кузя й застряг. Він щосили намагався вибратися із цієї пастки, але як він не старався, все було марно. Ой, ой, що робити? Хто-небудь, допоможіть! Хто-небудь допоможіть! А хто ж мені допоможе? Я ж нікого не знаю. Мікі, точно! Мікі, Мікі, рятуй! Мікі, допоможи, Мікі! Тим часом Мікі, працюючи разом з іншими мурахами, раптом почув, ніби його хтось кличе. Він здивувався, бо голос був надто схожий на голос його нового знайомого, якому ніхто не був потрібен. Мікі, допоможи, Мікі!
Мабуть, почулося. Хто-хто, але точно це не Кузя. Він любить бути сам, ніхто йому не потрібен.
Подумав Мікі і взявся до роботи. Проте за кілька хвилин Мікі знову почув, що його хтось кличе по імені. Мікі, допоможи, Мікі! Кузя коперсався в багнюці і кликав на допомогу. Сил у нього ставало все менше й менше, але ніхто не приходив на допомогу. Стрибунець з розпачу заплакав. Ех, не чує, мабуть. Раптом з трави з'явилася маленька голова Мікі.
Кузя, це ти мене кликав?
Запитав Мікі, наближаючись до коника. Так, це я тебе кликав. Я застряг, і мені потрібна допомога.
А як це ти примудрився сюди потрапити? Чекай, зараз допоможу.
Ох, то як ти допоможеш? Ти один, та ще й такий маленький, зітхнув Кузя.
Мікі посміхнувся і загадково відповів.
Чому це я один? Ми з друзями завжди разом. Я ж тобі казав. В єдності наша сила.
Враз з трави з'явилася величезна команда мурах. Вони швидко розподілилися на групи і розмістилися з усіх боків навколо Кузі.
Так, план такий, друзі. Робимо ось так.
Одні почали шукати патички й листочки, інші підносили їх до коника, щоб він міг спертися передніми лапками. Треті носили довгі стеблинки трави, щоб прокласти місточок до коника. А Мікі весь цей час підбадьорював Кузю, втішав його і обіцяв, що його не покинуть у біді і обов'язково визволять з цієї халепи. Нарешті рятувальна операція закінчилася. Кузя зміг зачепитися лапками за опору і вистрибнути з болота. Він був дуже щасливий, що звільнився. Але більш за все його вразило те, що Мікі разом зі своїми друзями захотіли прийти на допомогу і врятувати його. Виявляється, не так вже й добре бути самому. Набагато краще мати справжніх друзів. Дякую тобі, Мікі, і вам усім дякую, друзі, повторював Кузя, по черзі потискаючи лапки своїм новим друзям. Давайте з вами дружити. Я із задоволенням би. Мати друзів дуже добре. З ними весело та цікаво, з ними не сумно і не страшно, з ними легше проходити труднощі. Проте, щоб мати друзів, потрібно й самому бути дружелюбним.